Ми постійно задаємося питанням, хто такий БОГ, чи що таке БОГ. І раніше, коли я задавалась цим питанням, в мене постійно випливали образи, які малюють релігії. Але я відчувала, що це щось набагато більше. І певний період, коли я виходила з само, самих егрегорів, мене виводили, в мене було таке навіть відторження взагалі до слова БОГ. Було таке, таке викривлене сприйняття цього, тому що тоді я не усвідомлювала, в мене воно асоціювалося з такими релігіями, а коли я бачила, як в релігіях куча правил, куча рамок, в мене виникала ця асоціація з обмеженнями, відповідно, я себе сама блокувала від цієї енергії, від цього потоку. І потім, коли я вже почала усвідомлювати, і прямо зараз я це відчуваю кожною клітиночкою свого тіла, і хочу вам просто цей стан також передати, щоб ви також це відчували. Коли ви хочете відчути БОГа, що, хто такий БОГ? БОГ – це простір довкола вас. Це абсолютно все. БОГ – це пустота. І коли ви закриваєте очі, ви бачите цю пустоту. Тобто вам не потрібно підніматися вверх, як я говорю, в попередніх практиках говорила. Ви зсередини себе, свого серця, починаєте розширюватися в об'ємі. І ви починаєте ставати, розчинятися зсередини і розчинятися в цьому просторі. Таким чином ви з'єднуєтеся з БОГом, ви стаєте БОГом, ви стаєте Творцем. Ви стаєте цією пустотою, темнотою, тишею. Ви просто цим є. І коли фізичні очі відкриваються, наша свідомість, так, через мозок малює певну проекцію через наше фізичне око, так, у нас певна проекція з'являється. Тобто ми бачимо певні образи, предмети. Це те, що народилося в пустоті. Це те, що і являється пустотою. Тобто, коли ви відкриваєте очі, все, що ви бачите довкола, це є БОГ.
Це і є це, цей простір, який просто виражений в певній формі, в певному образі, в певному предметі, в певній людині, ну, абсолютно в усьому. І коли ви хочете з'єднатися з Богом, просто заплющте очі і розчиніться в цьому. Розчиніться в пустоті. Тому що весь цей простір – це і є Бог, Всесвіт, Абсолют, Творець. Ми називаємо це різними словами. Але це просто простір, просто енергія, з якої створено абсолютно все.